Скажите, пожалуйста, вот как бы вы... Я очень не люблю слово «тушка». Я вообще не люблю жаргонизмы. Да? Но тушка – это депутат, который проходит с одной политической силой, а потом за деньги голосует с другой политической силой. Примерно так?
Можна я буду жорсткіший?
Конечно.
Я таких людей називаю політичні потвори. Тому що це люди, які торгують не собою. Вони ніхто. Вони торгують голосами українців, волею українців, їхніми голосами, їхньою позицією. Тушкування в українському парламенті, або, як їх ще можна називати, мертві душі, це не нове явище. От скільки є Українська Верховна Рада, напевно, кажуть тільки, що перше скликання, там перше, друге скликання демократичне, воно було набагато чистіше. А от десь починаючи там з кінця 90-х років, це був великий базар купівлі-продажу більшості в стінах парламенту. Тому що депутат за сьогоднішнім українським законодавством не несе ніякої відповідальності. Вони втрачають дуже швидко пам'ять, як тільки отримують статус депутата Верховної Ради України. Пробували декілька разів приймати закони, які відновлюють пам'ять. Пригадуєте, був закон про імперативний мандат. В Америці, щоправда, немає імперативного мандату. В країнах-членах Європейського Союзу також немає імперативного мандату. Там є моральний мандат. Там зрозуміло, якщо ти перейшов з фракції в фракцію, якщо ти перейшов з партії в партію, в тебе просто закрита дорога в політиці. Всі знають, що ти зрадник. Зрадників ніде не поважають. І от ті, які перебігли до регіоналів, вони не розуміють, який менталітет у регіоналів. Зрадник, він завжди зрадник. Він ніхто. Тому, повертаючись до вашого питання, яким чином це виправити, звичайно, що це нова якість політичної культури. І, звичайно, що треба вести тих людей.
Сколько у вас будет тушек?
У нас не буде тушок. Розумієте, що я не можу припуститись тушок. І ми формували списки партії з 8 об'єднаних партій таким чином, щоб там не було тих, хто є політичні потвори. Розумію, що будуть залякувати. Все чудово розумію. Розумію, що будуть тиснути. Розумію, що будуть купувати. Будемо тримати. Також тут треба ще повернутися до юридичного питання. Все-таки, окрім моралі, для того, щоб зростити цю мораль, для того, щоб створити політичну мораль в країні, ще треба нагайку. І ця нагайка я вбачаю тільки в одному. До речі, такий механізм є у Федеративній Республіці Німеччина.
Це закон про відкликання народного депутата України. І це є частиною нашої програми, де 10% населення відповідного округу можуть поставити питання про позбавлення того депутата, який збрехав, який не виконав зобов'язання, який зрадив, про позбавлення цього депутата статусу депутата. Ми такий закон розробили, я вивчив європейський досвід, і ми будемо приймати такий закон.
Арсений Петрович, вы выступали в программе «Прямым текстом» на львовском телеканале ЗИК. Это было 8 сентября. И молодой журналист, в общем-то, поднял очень интересную тему с вами. Ну, по меньшей мере, мне так кажется. Кто несет ответственность за тушку? Извините уж, просто короткое слово. Кто? Лидер, да, или сама тушка? Вы сказали, что, конечно, надо отбирать мандат у человека, который, ну, предал, грубо говоря. Но есть мнение, что, наверное, лидер тоже несет ответственность. И если так получается, что в парламенте потом оказывается, что есть некое количество людей, которые предали эту политическую силу, то, в принципе, лидер, может быть, должен уйти в отставку.
Тут є два варіанти відповіді на це питання. Перший варіант такий, щоб я відійшов від відповідальності і, до речі, довів вам про те, що у нас є колективна відповідальність. Колективна відповідальність, тому що список формувався не однією партією, не двома партіями, не трьома, а восьми партіями. І кожен несе відповідальність за кожну людину, яка знаходиться в цьому списку. Ну і це дійсно відповідає дійсності. Але відповідаючи на запитання отам на Зіку, молодому журналісту дійсно дуже талановитому, такому гострому на язик, я зупинився на декілька секунд і дав йому чітку відповідь. Можливо, вона у вас є.
Нет.
Є. І що я там сказав?
Вы сказали так. Яценюк сказав цілком протилежне, що старатиметься позбавити мандата не себе, а зрадника.
Ну, я думаю, що треба пряму мову, щоб там була. Була пряма мова наступна. Звичайно, що персональну відповідальність несуть ті політики, в тому числі я, які формували списки. І тому кажу, що окрім закону про відкликання народного депутата України, ми всі несемо персональну відповідальність за кожного депутата, який стане таким у новій Верховній Раді України. Треба вміти брати на себе відповідальність, ну а потім нести за це або плюси, або мінуси. Так.